Отримала комент, щоб я трохи зачитала, ну і тому я дуже трішки зачитаю. Шматочок. Книга «Чорний горщик, білий борщик». Саме тому вважаю, що сучасна наукова лектура має бути корисною, доброчинною, живильною і з можливістю резервом практичного застосунку. Саме тому свідомо підкреслено пропоную чітку ризому, структуру лабіринт та постмодерну постструктуральну деконструкцію, новий тип розуміння даної теми. Тема «Чорний горщик та білий борщик». Умисно обходжу вигадані кимось існуючі загальноприйняті статистичні норми, намагаючись мислити самостійно, поза образами, що кимось контролюються і нав'язуються, норовлячи обійти і обхожу шаблонні відповіді і чужі думки. Отже, реалізуючи власний код ідентичності, подарувала повну волю власному ясномисленню, поставивши в центр зміст і суть теми. А також ясне усвідомлення того, в який живу і дію час, на якій багатій рідній землі здрастую і працюю, з її багатющим сакральним фоном, з чітким переконанням утвердженням того, що саме вона й дає життя всьому життєпростору навколо мене. Розвиваючи цю думку, вчиняю виключно на основі власних і усвідомлених упевненостей, переконань, оцінок, підживлюючись силою рідних мені культурних та історичних коренів, відкидаючи чужі моделі та копірайт будь-яких інших світорозумінь. Не подумайте, що тут буде занадто закручено, кучеряво написано, тут написано все буде просто, і воно просто і є. Можливо, звучить так, але ж, але ж не завжди я буду давати просту, простий виклад, просту таку, знаєте, пряму мову. Періодично буду вкраплювати і, і ну, такі, такі моменти. Ну, ось тут, я думаю, вам все буде дуже зрозуміло. Тепер серед прогресивних науковців неабияк актуалізується питання пошуку шляхів збереження проявів культури попередніх поколінь. В пріоритеті локальна культура. Ага, давно пора б. Ну і далі. Сферу моїх наукових зацікавлень понад два десятиліття і здогадуюся, що вже назавжди є гончарська культура українців. У даній монографії значну увагу фокусую на етнографічних сталках селища Котельва та навколишніх сіл, а також особливостях мовного середовища, через призму яких підсвічую тему чорного гончарства, унікального в межах сучасного Полтавського району, що завмерло, чи його умисно заретушували, применшивши, притемнивши його цінність вже понад як століття тому.
У якійсь мірі не уникаю адвокатуючих тез стосовно необхідності і важливості збереження чорного гончарства Котельви. До речі, у тексті ще не один раз прозвучить моя думка про те, що як і двісті, так і сто років тому, і так само сьогодні досліджувати котелевців і Котельву ніби як не можна. А впродовж тексту спробую довести, чому я так думаю. Ділюся радістю, воно пишеться, воно само там вкладається в оці всі слова. Нехай день для добрих людей буде добрим.